На планшет е, прийшло е, повідомлення, що невідома особа розбила вітрину. З напарником, прибувши на місце у магазин е, на Пасічній, зайшли в магазин, побачили ту особу, е, запропонували, продавець е, безпосередньо запропонував е, порушнику, щоб він відшкодував завдану шкоду. Сказав у розмірі е, двісті гривень. Е, Якщо вітрина буде менше коштувати, вони повернуть йому е, ну, залишок е, суми. Правопорушник сказав, що він відмовляється від е, відшкодовувати шкоду завдану і е, себе агресивно поводив. Розмахував руками, чіплявся до напарника. Е, Ну, нами було прийнято рішення затримати дану особу і е, доставити у міський відділ поліції.
Привезли його на Бельведерську, запросили в кімнату для відвідувачів, там посадили його на крісло. Було прийнято рішення зняти з нього кайданки, він сказав, що буде спокійний. Спочатку ніби себе вів адекватно, але потім почалися провокації з його боку, хотів вивести патрульних з рівноваги, після чого на нього було знову ж таки надіто кайданки для того, щоб його втихомирити. Під час складання моїм напарником протоколу по статті сто сімдесят третій Кодексу України про адміністративне правопорушення вживав нецензурну лайку в нашу сторону, ображав честь та гідність поліцейського, намагався вивести нас на емоції, побачивши, що ми не піддаємося на його провокації, почав, в принципі, стукати по столі, не даючи нам записати всі відповідні адмінматеріали.
Він зараз ще наручники на ноги.
Після чого його було обернуто від, ніби спиною до стола, щоб він не стукав по столі. Але я так зрозумів, що коли ми приїхали в відділ поліції, він був вже настроєний на те, що так як колись, можливо, до нього буде застосовувати фізична сила, але насправді цього не відбувалося. Він себе представив підполковником в запасі, пояснив, що ми спитав, яке у нас звання, ми сказали, що ми лейтенанти, він сказав, що ми ніби ніхто. Після чого пробував себе різним чином виводити нас.
І що є? Б'єш мене, окей. І що? Не получаю. А хочеш, що мене на камеру бачити?
Добре, вставай. Встаєш?
Ні.
Лежиш?
Бачите, оце українська поліція.
Шановний, піднімайтеся.
Це українська поліція, яка ні за що мене взяла.
Встаєш?
Цензурною лайкою, чим ображав честь та гідність громадян.
Будь ласка, я право, я правий сектор. Так.
Що вам треба понятих?
Братан, будь ласка, Грушевського три дванадцять. Е, братан, я вибачаюся, я куртку.
Ви попадете всі, отой козел, що мене взяв. Ти будеш, блядь, кончений, ти ви, ти розумієш, ти полетиш з міліції.
Потім неочікувано навіть для мене, для напарника, він почав бити головою об стіл, намагаючись припинити, щоб він не завдав собі шкоди. Останній удар прийшовся в кут стола, після чого він собі дуже сильно розсік чоло.
Будь ласка, будь людину, чуєш?
Ти дебіл, блядь, підполковник. Я підполковник, сука, кончена, блядь, козлина, на.
Що, що ти? Ну і що, і що ти зробив?
Ти, на. Я в Афгані служу.
Що ти зробив? Що ти зробив? Ну що ти зробив?
Ментовська. Хто ти є? Е, так, на землю.
Яй.
Так.
І почало дуже сильно бурхливо кров текти в нього з голови. Було надано перша домедична допомога, наскладено йому бинтову пов'язку, викликано по лінії сто три швидку допомогу, після чого його було звільнено з кайданків.
Ви відповісте,
Так.
Почав лупашити себе головою.
суки, блядь. Відповісте за все.
Відкривай.
Не лий, так лий.
На, тут є антисептична салфетка.
І це ті.
Украинская армия, поверь.
Ногами коцали робота.
Я сам подполковник. Видишь, что с меня делают?
Це чисто?
То ти сам себе збив.
Кто спил?
А хто бив себе головою об стіл?
Ты, блядь, тих наркоманів, блядь, там покриваєш.
Питаю, хто бив голову об стіл?
Я підполковник сам, блядь.
Ну і що з
Кисі не маєте? Ні? Та во. Трохи, трохи побив себе.
Я, я в Африці служу.
Та дайте, щоб там кров вже не текла.
Я в Афгані служив, блядь. Видите, смотрите, что сделал. Это я вообще, это я вообще ничего не делал.
Добрий вечір.
Вообще, я ни при чем.
Вміють, якщо треба.
Не делал.
Я нікого нічого не рухаю, я вийшов звідти, мене штовхнули, мене.
Його госпіталізували швидку в міську клінічну лікарню. В принципі, були свідки, які бачили, що патрульні не мають причетності до його пошкоджень, тому що до нього фізична сила не прикладалася. Він с- Те, що він заподіяв собі фізичне пошкодження, в принципі, з власної ініціативи.
Самі Хуя собі, бля.
Богдан, будь ласка, чуєш?
Чувак, ти прикрив мафіозну структуру.
Будь ласка, дай.
Е, Даний е, громадянин е, знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Пояснити свої дії е, правопорушник не міг. Ну, сказав, що це не він, що на нього, він стверджував, що на нього напали. Так що йому просто запропонували були відшкодувати завдану шкоду, і він відмовився. Е, Ми були не затримували його, але у зв'язку з тим, що підпадає під статтю сто сімдесят третю Кодексу про адміністративні правопорушення хуліганство, ми змушені були затримати чоловіка.
Ви будете підписувати протокол?
Не буду.
Ви відмовляєтеся чи писати?
Відмовляю.
Відмовляєтеся? Точно відмовляєтеся? Добре, за вас підпишуться поняті, що ви відмовилися від, від підпису протоколів.
На даного громадянина складено протокол по статті сто сімдесят третій Кодексу України про адміністративне правопорушення, це дрібне хуліганство. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи, або позбавлення волі на п'ятнадцять суток. Це рішення приймає суд. Також було на нього складено протокол про адміністративне затримання, про те, що ми його доставили в міський відділ поліції, записано в журнал для затримання.
В Афганістані, Африці. І оцей молодий офіцер, я не знаю його звання, щоб ви показали на сто дванадцятому каналі, на всіх каналах.
Їдьте у швидку, вас швидка забере.
Я підполковник,
Чекає вас швидка.
щоб ви всі показали на всіх каналах оцього офіцера, який оцей і оцей.
Ви теж. Давайте швидко. Давай. Давайте, дійте швидко.
Коли я кров'ю стікав на цю, от подивіться на ці, зафіксуйте, будь ласка.
Дійте швидкою.
Те, що людина відмовляється від підпису протоколу, для цього є два понятих, при яких він відмовляється від підпису, замість нього підписується два понятих і не засвідчують те, що людина відмовилася від підписання протоколу. Але це ніяким чином не зменшує його провину або не позбавляє його від відповідальності.
Екіпаж командира роти викликав нас на допомогу для оформлення статті сто тридцятої. Водій керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Як мені відомо зі слів командира роти, вони побачили, як автомобіль Mitsubishi Lancer рухається по вулиці Січових Стрільців смугою для маршрутних транспортних засобів та під час керування транспортним засобом їв за кермом. І ними було прийнято рішення зупинити їх. Вони зупинилися аж на цьому місці, з вулиці Січових Стрільців проїхали до цього місця. Водій вийшов з автомобіля з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Також вони побачили в автомобілі бутилку від горілки, і пасажири, ще два молоді хлопці, сиділи в автомобілі зі стаканчиками. Ми прибули сюди на місце. Водій, водій погодився пройти тест на приладі Драгер. Прилад Драгер показав результат, який в декілька разів перевищував допустиму норму. Прибувши на місце події, побачили разом з водієм ще двох його друзів, пасажирів, які теж були в стані алкогольного сп'яніння. Нами було прийнято рішення викликати ще один екіпаж на допомогу. Коли ми почали складати необхідні адмінматеріали, а саме протокол по статті сто тридцятій, той екіпаж, який приїхав нам на допомогу, спілкувався з друзями водія, так як вони заважали, перешкоджали складати нам адмінматеріали.
Чого Mitsubishi Lancer спинили? Ну що, можна спинити беху не можна? Їде беху, Mitsubishi їде, спинили. Що так має бути?
В деякий момент один із пасажирів спробував нанести удар патрульному та штовхнув його.
Я спинив.
А що ж стало?
Він
Шановний,
Хтось когось бив чи що?
поліцейського шкіру.
шановний, останнє вам попередження.
Що, шановний? Що, яке останнє?
За невиконання законних вимог працівника поліції на вас буде застосовано згідно сорок четвертої сорок п'ятої статті Закону України про поліцію.
На що на вас? Що на? Та мені похуй, блядь, знаєш.
Шановний, я вас попередив останній раз.
Та мені так і, блядь, нахуй.
Я вас останній раз. Підійшов!
Водій та інший пасажир накинулись допомагати своєму другові. Нами всіма було прийнято рішення затримати їх, так як вони виражалися нецензурною лайкою, грубили нам, а також спробували нанести удар патрульному.
На землю! На землю! Все, на землю! Руки за спину! Руки за спину! Руки за спину! Руки за спину! За спину! За спину!
Сідаємо.
Ну,
Ні.
Сидимо!
Цей намагався нанести удар кургану. Хто? Кулаком в обличчя який?
Нічого не міг. Під час затримання один із молодиків, тобто один із його друзів, які їхали з ним, також в нетверезому стані. Це відбувалося під час самого затримання, підійшов до мене і почав шарпати мене за формений одяг, тобто за куртку. Намагався відтягти від свого друга. І в той момент, крім водія, ми затримали ще двох осіб, тобто його друзів.
Везіть на Бельведерську їх двох. Протокол затримання.
Дивись, там телефон був.
І на Бельведерській водій продовжувався виражатись нецензурною лайкою, він на зауваження не реагував, навпроти його колеги заспокоїлись, вони не чинили опору, не чинили конфлікт.
Адмінматеріал.
Ви не спинієте.
А тут будеш собі смішні чи що? Я тебе руками не чіпаю, успокойся.
А тут буде,
Ви заспокоїтесь чи ні, питаю.
Я тобі нічого не кажу.
Під час складання адмінматеріалів на Бельведерській приїхала дружина водія, яка на нього впливала словесно, заспокоювала, що не завжди виходило в неї.
Закрий рот! Закрий рот! Мені треба пити і сідати за руль. Ти маєш голову, ти маєш дитину. Рот закрий і мовчи. Хай допишуть то, що є, все.
Дружина цілком підтримувала позицію патрульних, заспокоювала свого чоловіка, водія транспортного засобу.
Закрийся, я тебе прошу.
Ви зараз
Мовчи. Мовчи. Хлопці, лишіть, я вас прошу. Відійди, хлопці, я вас прошу. Він не буде. Він не буде. Ну, будь ласка, ну я вас
На водія було складено адмінматеріали, стаття сто тридцята – це керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, та сто сімдесят третя – це є дрібне хуліганство, про те, що людина виражалась нецензурною лайкою.
А чого права забирають? Нічого.
Все вам пояснили, ви тільки потрібно було слухати.
Я взагалі нічого не чув.
Ну, а хто вам винен? Вам
На учасників конфлікту були складені адмінматеріали. сто сімдесят третя стаття – це дрібне хуліганство, про те, що учасники конфлікту виражалися нецензурною лайкою в бік громадян. Та на одного з учасників конфлікту була складена стаття сто вісімдесят п'ята, це невиконання законних вимог працівників поліції.